Два вікна вибито, двері пошкоджені вхідні і стіна в спальні. Під обоями вже починає сипатися. Я до речі забираю потрошки, ношу.
Зараз хмельничанка Олена Гутаріна розповіла, живе в матері. У її квартирі на першому поверсі в під'їзді шестиповерхівки на Тернопільській, де 28 жовтня стався вибух, немає комунікацій і все зруйновано. Минулої п'ятниці в цьому будинку закрили вибиті вікна і двері, навколо встановили паркан, розповів директор управляючої муніципальної компанії «Південно-Західна», до якої він належить, Олег Зярко.
На сьогоднішній день вже виконано будівництво дерев'яних конструкцій для того, щоб облаштувати покрівлю на п'ятому і четвертому поверсі. Сьогодні-завтра плануємо завершити роботи по облаштуванню взагалі всієї покрівлі і фронтони, щоб не задував ні сніг, ні дощ.
Чоловіка Олени Гутаріної на тиждень відпустили зі служби, аби допоміг повиносити речі. Зараз до будинку вона приходить з собакою.
Я все бігла, щоб лиш би її спасли.
Собаку, яка під час вибуху була вдома, згадує, врятували надзвичайники.
Я була на роботі. Коли стався вибух, мені позвонила сусідка, я швидко приїхала. Ми хотіли двері вхідні, але вони заштопорилися, чи панелі піднялися, чи що. Ми через вікна ламали вікна і заходили, доставали мою собачку.
Оце бузок ріс, він ріс одною гілкою туди, другою до балкона. Далі росла дуже гарна шовковиця, вон вона лежить, її з корінням чи вирвало, чи її вирвало, я не знаю. Тут дуже гарна алича, вона завжди доспівала, дуже смачна була. А там внизу квіти, квіти, клумба моя була.
У квартирі Галини Бевзи частково зруйнований балкон, всередині, каже, відносно все ціле. У момент вибуху жінка була вдома, її відкинуло і затиснуло дверима. Коли, згадує, змогла вибратися, вибігла на вулицю. Цей день напередодні свого дня народження, каже, не забуде ніколи.
Я тако хотіла ступити вниз сюди. І щось мене тако раз і назад. Я тільки назад, а звідти брила, така здоровенна, вона ж ступеньки прогнула. І я стала і не назад, ні вперед. І після того вже всі кричать, що тікайте, тікайте. Я аж сюди от добігла, там ванна лежить, думаю, що там ванна лежить, чи я то ванна під балконом моїм. Я так піднімаю голову, Боже.
Нагадаю, внаслідок вибуху у багатоквартирному будинку на Тернопільській загинули двоє людей. Як повідомили Суспільному в поліції області, причину події з'ясовують. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.